Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 4 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. 49 рятувальників з Прикарпаття вирушили на Харківщину. Більше сотні дітей з Харкова нині проживає в одному із санаторіїв Ворохти. Під час повітряної тривоги до укриття однієї зі шкіл Коломийщини навідався голова військової адміністрації. Коломийські спортсмени вибороли 4 призових місця на міжнародному турнірі з вільної боротьби. Про це та інше більш детально далі. Три вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни виявили на Прикарпатті – у Коломиї, Яремче та селі Посіч. Працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у селі Посіч Івано-Франківського району знищено артилерійський снаряд, а також знешкоджено дві мінометні міни. Їх виявлено на присадибних ділянках у Яремче та Коломиї. 49 рятувальників з Прикарпаття вирушили на Харківщину. Там вони виконуватимуть аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи на звільнених територіях від російської окупації.
Зведений загін Головного управління ДСНС України у Івано-Франківській області, а це 49 рятувальників на 12 одиницях техніки, відправилися на Харківщину. Там вони будуть допомагати колегам. ДНСники проводитимуть аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи у населених пунктах, звільнених від російської окупації.
То, що ми виконуємо, це теж дуже історично, і воно буде заложено в книжках однозначно, такий період. Перемога за нами.
Рятувальники кажуть, вони проінструктовані, підготовлені психологічно та фізично, а найголовніше – сповнені бажання допомогти пришвидшити перемогу.
Керівники підприємств, установ та організацій будуть оповіщувати військовозобов'язаних працівників про явку на призовні дільниці задля уточнення військово-облікових даних та проходження медичної комісії. Відповідні розпорядження районного центру комплектування та соціальної підтримки керівники почнуть отримувати вже цього тижня. За невиконання їх очікуватиме адміністративна відповідальність. Про це повідомили на нараді у голови Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова. Більше у сюжеті наших журналістів.
Коротко і по суті, цитуючи закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, начальник Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець розповідає про обов'язки підприємств, установ і організацій у час воєнного стану. Особлива увага до оповіщень військовозобов'язаних працівників після отримання відповідних розпоряджень.
Керівники підприємств у разі отримання ж такого розпорядження зобов'язані видати наказ про оповіщення призовників військовозобов'язаних та довести його до їх відома в частині, що стосується забезпечення їх прибуття за викликом до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у визначені строки та копію наказу надіслати у триденний строк до відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуття призовників і військовозобов'язаних до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Письмово повідомити територіальний центр комплектування про осіб, які не виконали наказ керівника державного органу, підприємства, установи, організації та не прибули за викликом до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Очільникам підприємств, установ і організацій в Коломийському районі вже цього тижня почнуть видавати розпорядження для оповіщення військовозобов'язаних працівників. Після цього ті повинні з'явитись на призовній дільниці для проходження медичної комісії та уточнення військово-облікових даних. У разі невиконання – адміністративна відповідальність.
Якщо хоч отримавши моє розпорядження, один із цих пунктів неправильно вами виконаний, вибачайте, ми будемо складати адміністративні протоколи. Значить, шкодувати вас ми не будемо. Не може таке зробити, будь ласка, значить, ви багаті, платіть штрафи. Перший раз один штраф, другий раз другий штраф, ну а третій раз, я думаю, вже штрафом не буде обходитись. Казна держави буде рада, там суми йдуть від 1700 гривень, а якщо на керівника – від 5 тисяч. Не хочеться і вас наказувати, і розумію, що це важка така робота, але її в даний час, якщо ми не будемо виконувати, ви розумієте, до чого це може призвести, коли в країні йде війна.
Полковник Шаховець рекомендує керівникам вивчати військове законодавство України. Це збереже їх час та допоможе уникнути багато непорозумінь.
Даємо розпорядження, чи то в орган місцевого самоврядування, чи керівнику. Керівник підприємства доводить розпорядження до працівника, працівник зразу заяву, я звільняюся, все, прибігає військкомат, та Володимир Миколайович, та це такий працівник, що все, я без нього стану. Починаємо розбиратися. Той працівник відсрочку має.
Розумієте? Але він у військкомат не хоче йти це доказати. А керівник мав би то орієнтуватися і знати. Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І вже потім був такий в мене не один випадок. Вже потім йому об'яснили, все, поновився він на роботі і приніс документи в військкомат.
Загалом Коломийщина успішно виконує планові завдання щодо мобілізації, повідомив на нараді начальник військової адміністрації Любомир Глушков.
І вийшло на 2 місяці ще продлили ці відстрочки. Ви мали відповідно до тої постанови зробити відомість, бронювали даних військовозобов'язаних, можу вам також
При цьому закликає керівників не лякатись розпоряджень Центру комплектування та соціальної підтримки, радше навпаки, йти назустріч та співпрацювати.
Була, передала один десяту бригаду, один батальйон. І це не означає, що всіх вас чи ваших працівників відразу ж будуть призивати до Збройних сил України. Є чітко встановлений відсоток, яких ми можемо призвати з того чи іншого підприємства, установи, організації. Ну і звичайно, що є ті спеціальності, які на сьогоднішній день є необхідні для Збройних сил України, і в першу чергу по тих напрямках і працює військовий комісар.
документ.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.
Військове підприємства задоволений, приходить, от у мене.
Більше сотні дітей з Харкова нині проживає в одному із санаторіїв Ворохти. Це вихованці дитячих будинків та спеціалізованого закладу, який евакуювали подалі від війни ще у березні. До дітвори з подарунками та різноманітною допомогою регулярно навідуються небайдужі українці. Вкотре до дітей приїхали прикарпатські поліцейські.
Сьогодні ми вкотре навідалися до дітей, ми провели з ними певні заходи, ми з ними поспілкувалися з дітьми, вони побачили, як працюють кінологи, вони ознайомилися з роботою рятувальників. Ну і крім того, привезли засоби гігієни, продукти харчування і техніка, яка їм необхідна для навчання. Наймолодшій дитині 7 місяців, на старшій 15, але вони займаються тут, навчаються тут. По мірі необхідності ми відвідуємо, звичайно, в яких умовах діти проживають, як вони проживають і чи не порушуються їхні права. Це ми перевіряють наші працівники, орієнтовані на ці, і це питання перебуває на контролі.
Поліцією ми співпрацюємо тісно і від самого початку. Якщо нам щось потрібно, ми знаємо, до кого звернутися. Сьогодні ми отримали в подарунок телевізор, який нам дуже знадобиться, бо зараз є навчальний рік. Це нам допоможе для того, щоб вчителі, які приходять займатися з дітьми, могли максимально якісно робити свою роботу.
На Прикарпатті нині проживає понад 350 внутрішньо переміщених статусних дітей. Це вихованці дитячих будинків та спеціалізованих закладів. Благополуччя та безпека цих діток з перших днів війни на постійному контролі у голови Національної поліції України Ігоря Клименка. Діткам допомагають усі небайдужі люди та підприємства. Нещодавно за сприянням генерального директора акціонерного товариства «Укртранснафти» Володимира Цепенди та колективу компанії діткам передали різноманітну техніку – планшети, ноутбуки, більше тонни теплого одягу та продукти. Такі вчинки надихають. Поліція Прикарпаття завжди долучається до добрих та хороших ініціатив.
Тож правоохоронці краю передали малечі та школярам новий телевізор для навчання, на якому діти зможуть переглядати уроки шкільної програми, канцтовари, якісні продукти харчування та різні смаколики. Ми й надалі продовжуємо опікуватися дітьми, адже чужих дітей не буває.
Під час повітряної тривоги до укриття однієї зі шкіл Коломийщини навідався голова військової адміністрації. Любомир Глушков вирішив проінспектувати, як у навчальному закладі дотримуються життєво важливих правил та у яких умовах перебувають діти. Які недоліки виявили, дивіться далі.
Ми тільки наближаємося до укриття школи, але вже чуємо, що там багато людей. Зі сховища доноситься гімн України. Як тільки лунає сирена, чверть тисячі дітей із тривожними наплічниками спускаються до укриття та займають свої місця. На все про все витрачають не більше 5 хвилин, розповідають вчителі школи.
Це у нас відпрацьовано від А і до Я. Жодної паніки в нас немає. Молимося, співаємо українських пісень, шукаємо ігри якісь такі цікаві.
А ще обов'язково співають «Червону калину». Це улюблена пісня кожного школяра, кажуть вчителі. Любомир Глушков оглядає кожен закапелок укриття. Питає директора закладу, що робитимуть у разі відсутності електроенергії. Той каже, що мають генератор. Однак голова військової адміністрації каже, його потужностей замало на випадок, якщо доведеться ще й ввімкнути електрообігрівачі. Керівник школи обіцяє придбати ще генератори, а також подбати про автономне опалення укриття, щоб дітям було не холодно взимку.
Є спеціально розкладушки для дітей, теплі речі. Нам зварять таку піч, буржуйку, і будемо опалювати приміщення дровами. І було зроблено зауваження доробити двері у туалет. Самих дверей немає, ми повісили поки що шторку.
Важливе завдання для усіх шкіл Коломийщини, каже голова військової адміністрації, обов'язково подбати про тепло в укриттях, а тому звертається до керівників усіх громад.
Щоб вони дали відповідні доручення керівникам навчальних закладів: під час осінньо-зимового періоду повинні бути запасні альтернативні джерела опалення, щоб у таких приміщеннях було тепло, комфортно і діти могли перебувати і не хворіли. Наявність дров, буржуйок для того, щоб опалювати, генераторів для того, щоб можна запустити було світло, насоси. Є якісь певні недопрацювання, які ми бачимо і рекомендуємо усунути. Я сподіваюся, що кожна громада підійде дуже відповідально для того, щоб належним чином організувати діяльність цих укриттів і щоб наші діти перебували в безпеці.
Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Впродовж минулого тижня на Прикарпатті зафіксовано 5 летальних випадків через коронавірус. Незначне зниження рівня захворюваності на COVID-19 в Івано-Франківській області 2 тижні поспіль не означає, що вірус відступає, тому слід і надалі носити маски, дотримуватися дистанції та вакцинуватися, запевняє головний санітарний лікар області Руслан Стефанчук. Далі його пряма мова.
А за 39 тиждень маємо зниження захворюваності на 3,7%.
На 38-му тижні мали зниження на 4,2%. Також фіксується зниження захворюваності серед дитячого населення на 22%. Що стосується захворівших серед медичних працівників, то маємо зростання. Так, за 39-й тиждень маємо нових 8 випадків захворівших серед медичних працівників. Маємо також 5 летальних випадків за минулий тиждень. В порівнянні з попереднім, де було 0, фіксуємо зростання. Хочу також відмітити, що на даний час у нашій області є 2490 активних хворих. Це ті хворі, які сьогодні в переважній більшості перебувають на амбулаторному лікуванні. Окрім того, ми маємо 303 особи, які знаходяться в закладах охорони здоров'я області та отримують медичну допомогу в стаціонарі. За минулу добу маємо зареєстрованих 17 випадків захворювання на COVID-19. Це є особи, які госпіталізовані в заклади охорони здоров'я області, і серед них є 6 дітей. Попри те, що ми фіксуємо в нашій області зниження захворюваності протягом 2 тижнів поспіль, зростання незначне фіксується в сусідніх областях. Це Чернівецька, Львівська, а також Рівненська область. Також в більшості областей України теж фіксується незначне зростання. Я закликаю всіх до носіння маски, унеможливлювати тісні контакти, збільшувати дистанцію між особою, яка сьогодні може бути в контакті з вами, спілкуватися з вами і може бути інфікованою.
Дві кралечки на північ. У Коломиї продемонстрували виставу за твором французького драматурга П'єра Нотта. Своє мистецтво дарували артисти Львівської творчої майстерні «Театр у кошику».
Львівська творча майстерня «Театр у кошику» заснована ще наприкінці 90-х років. Це театр малих форм, відомий в Україні та за її межами. Однак у Коломию завітали із виступом вперше, розповідає акторка театру у кошику Тетяна Сторожук.
Шалено задоволені, що приїхали до вас, тому що у вас чудове приміщення і прекрасно, що ви його відкрили. Прекрасно, що ви працюєте в ньому, ви освоїте його. І крім того, перекладав нам п'єсу Мар'ян Якуб'як, який теж коломийчанин, який передавав вітання всій Коломиї, якого знають і люблять.
Для глядачів демонструють виставу за твором французького драматурга П'єра Нотта. Прем'єра постановки відбулася 2 роки тому у Львові, ділиться сценічна продюсерка театру у кошику Зоріанна Мірус. Вона каже, цей твір демонструє французький, деколи іронічний і чорний погляд на смерть.
Це є за жанром ніби чорна комедія, ніби про смерть, але з гумором. Тема смерті, якщо для французів це є так, більш вони ставляться відсторонено, Більше з гумором, тобто вони вміють жартувати на тему смерті, на тему здоров'я. То для нас, українців, все-таки це дуже така ранима тема.
У виставі розповідають про двох немолодих сестер Анет і Бернадет, які щойно пережили втрату матері і вирішили поховати урну з її прахом поруч з батьком. Однак, де батько похований, точно не знають, відомо лише, що десь на півночі. Та події розвиваються без жалісних зітхань і плачу, а не мов у пригодницькому фільмі. Сестри їздять кладовищами, водночас ведуть подекуди зворушливі, інколи брутальні розмови, пригадують миті життя, лаються, заздрять одна одній, плачуть, сміються, танцюють і пробачають. Режисерка вистави – заслужена діячка мистецтв України Ірина Волицька. Ролі сестер виконують заслужена артистка України Лідія Данильчук та артистка Тетяна Сторожук. Музичний супровід вистави – заслужений артист України Роман Біль. Він уродженець Коломиї. Зізнається, дуже трепетно виступати у рідному місті, а тим паче у будинку «Сокіл», який роками занепадав і руйнувався. Та тепер тут створили потужний мистецький осередок – малу філармонію, що дуже тішить, зізнається пан Роман.
Я щасливий, тому що коли говорять, що в Коломиї починають валитися казарми, хочуть їх знищити, коли тут валилося все і хотіли десь комусь віддати щось, це жах просто. Це історичне приміщення, воно повинно існувати. І дуже добре, що тут філармонія буде, і що це все буде середовище для творчої роботи. Не тільки музичної, а театральної, і художників, і літераторів.
Виступи під час війни – це культурний фронт, кажуть артисти, тому усіляко демонструють український театр. І вже найближчим часом їдуть на гастролі у Німеччину. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
Коломийські спортсмени вибороли 4 призових місця на міжнародному турнірі з вільної боротьби на Кубок Красницького краю. Спортивний захід відбувся у Польщі. Своїми враженнями юнаки поділилися із нашими журналістами.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тренування з вільної боротьби в Коломиї припинились. Тож про змагання не було й мови. Нещодавно на міжнародний турнір до Польщі виїхали четверо спортсменів. Всі повернулися з призовими місцями, розповідає тренер Ігор Василишин.
Одному хлопчику чуть не вистачило нам привезти золоту медаль, але нічого, є над чим працювати. Напевно, я, так як тренер, задоволений ніколи не буду, є над чим працювати, помилок багато.
Але взагалом непогано. Добре, що є 4 медалі, але хотілося б вищого результату.
Орест Петранюк зізнається, виграти було неважко. Принаймні до фіналу. Спортсмен привіз додому срібну медаль. Третину свого життя хлопець займається вільною боротьбою.
Пішов в 9 років і сподобався тим, що в футболі дають один кубок на всіх, а тут дають, ти сам за себе борешся і сам кубок свій виграєш.
Артур Костюк – чемпіон України та призер Європи Ю-15 у 2022 році. Спортсмен каже, друзі підтримують його захоплення. На чемпіонаті в Польщі теж найскладнішим був фінальний поєдинок з українцем. Проте Артурові вдалося перемогти всіх суперників і посісти перше місце в категорії 65 кілограмів.
Старший на 2 роки, фізично сильний.
Орест Бойчук також став призером на чемпіонаті України. В Польщі провів поєдинки зі спортсменами з Литви та Польщі. Посів третє місце.
Попустився поляку силою, відвідую тільки вільну боротьбу, тут проводжу весь свій вільний час. Мені подобається боротись, получати медалі, грамоти.
Владислав Кайдаков зайняв перше місце в категорії 45 кілограмів. Та це вже не перша його перемога.
Чемпіон України, перемагав всесвітні шкільні ігри, став третій на Європі. В Польщі я боровся першу сутичку з поляком, вона була досить важка. Я програвав і на останніх 30 секундах відігрався. Другу сутичку я боровся теж з поляком, виграв 10-0 і в фіналі боровся з українцем з нашого залу. Мрію виграти чемпіонат світу, підібратися на Олімпійські ігри і зайняти якесь місце на Олімпійських іграх.
Попереду чемпіонат України серед кадетів у Збаражі та чемпіонат України серед юніорів Ю-20 у Коломиї, продовжує тренер Ігор Василишин.
Перш за все хочеться подякувати Збройним силам України, що і надають нам можливість приймати участь як в всеукраїнських турнірах чи відбіркових змаганнях за кордоном. Це дуже важливо для нас.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Про проблеми первинної ланки медицини, вакцинацію, доступ до медицини внутрішньо переміщених осіб будемо говорити з керівницею Центру первинної медико-санітарної допомоги Марією Буртик у четвер у програмі «На часі», початок о 20-й годині. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Слава Україні!